Всім привіт! Ви на каналі Знаток Дослідник. І вибачте за таку велику перерву, цілий тиждень. Я не знімав відео, але сьогодні зранку я зайшов в YouTube. Я зайшов в YouTube. І знаєте, що я побачив? Що на останньому моєму відео це е, там про сигналізацію, там, де написано відео про сигналізацію. Моє останнє відео після, перед, перед цим відео це було останнє відео. чотириста сімдесят сім підписників, переглядів. Саме стільки набрало це відео. У мене вже сім підписників. І дякую, що ви мені на це відео лайкали цілих чотири рази. І дякую Ютубу, що він, що він мене побачив і став мене просувати. Сьогодні ми робимо різні системи радіо. Зараз я вам покажу, які це основні. Ми робимо звичайне радіо. Ну, робимо чотири різні радіо. один, два, три, чотири. Да, чотири різні радіо. Перше радіо саме звичайне. Зараз ми його зберемо. Беремо плату і збираємо радіо. Вибачте, що без музики. Ось. Сьогодні, до речі, буде вісім відео зразу. Це буде перше. Тому зараз що буде п'ять, сім відео. Так. Далі ми беремо четвірочку. Таку ось четвірочку. Далі ось підсовую вам показую. Так. Далі вимикач. Так. Беремо радіо. Саме це схему, систему радіо. І ось так от ставимо. Хопа. Далі ось це. Ось це. І от так от з'єднуємо тут. Далі ставимо два проводка, провідки. І, по суті, все. Залишилось тільки поставити динамік. Все. Наше радіо готове. Ось антенка. Це перше радіо, воно найпростіше. Ми просто його включаємо і ось, бачите, циферками переключаємо. Тут е, е, C H плюс, а тут мінус.
І якщо піймати. Сейчас. Ну-ка. Он, чутно? Ну, все ловить. Наступна схема радіо дуже проста. Ставимо ось так от і ось так от. До речі, подяка великим моїм новим глядачам і підписникам в основному. Так, зараз ми його настроїмо. Так, ну бачите, лампочка тут горить. Наступна схема. Це так само, тільки лампочка стоїть ось тут. До речі, це одиничка, ми її можемо ставимо там, де немає ще одного дроту. Тепер ставимо ось так. Ось. І вмикаємо. Сейчас. От. Ось. І наступна схема дуже проста. Ми це все прибираємо. Прибираємо цей дріт, який тут стояв. І якщо ми вмикаємо, нічого не працює. А тепер ставимо одночасно два пальці. І тоді бачимо, все працює. Ну, а на цьому перше відео закінчено. Дякую велике вам за перегляди. Ну і тепер пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пока-пока.